Смотрите, какие интересные игрушки. И знакомьтесь с их автором. Представьтесь.
Наталія Курило.
Наталья Курило. И мы с ней сейчас пообщаемся. Расскажите, пожалуйста, вот, что, из чего сделаны эти игрушки?
Ну, іграшки зроблені в техніці ґрунтований текстиль. Іграшки зроблені в техніці ґрунтований текстиль.
Да.
Тобто будь-яка іграшка спочатку була клаптиком білої тканини, бязі, білої бязі, а потім багато ступень, ступенчата е, обробка цієї тканини. І ось виходять такі іграшки.
А чим ви їх обробляєте багатоступенчато?
Ну, спочатку це просто викрайка, потім вона зшивається, набивається синтепоном, потім воно е, ґрунтується е, кавовим е, составом, потім воно розмальовується акриловими фарбами, ну і багато шарів акрилових фарб. Тобто, щоб, наприклад, отримати таке окрашування, це, ну, три точно тут слоїв різних фарб, ну, щоб це було, ну, по-різному. Там, і, ну, перше чорне взагалі, то спочатку воно була вся чорна, а потім, потім зверху ще інша фарба, інша, ну, багато.
А я дивлюсь, тут не, не просто тканинка біла. Тут така фактура, як ви досягаєте такої фактури?
Ну. Ну, це також біла тканинка, вона просто наклеєна і виходить отака фактура. Тут от тканинка, котра, ну, зрозуміла, витягнути з неї ниточки, і воно також ось, ось таке виходить.
А одяг у нього знімається?
Ні, ні, мої іграшки не Да, це інтер'єрні іграшки, і поставив, <laughs> і насолоджуйся.
Ні. Це інтер'єрна, да, ігра.
Тобто нічого не знімається.
А ручки, ножки у нього вращаються?
Да, да, ось ручки, ну, ножки теж вона може стояти, в принципі. Ну, їй краще подобається і сидіти.
Їй більше подобається сидіти, да?
Да.
Ні, ну це моя любов. Наталя в нас не перша приймає участь у ярмарку, і Ігуана це щось таке неймовірне, і її можна придбати. Як по мені, то це витвір мистецтва, а не просто іграшка. Її можна милуватися. Вона стоїть настроєння трошки російською. Це, мабуть, найскладніша ваша іграшка.
Ну так, ось оці три іграшки.
А це хто в нас така цікава дама?
Це тітонька Матильда.
Тітонька Матильда.
Да.
А можна її покажіть, будь ласка, її.
Так, добре, можна показати. Також в неї все рухається, ножки, ручки.
Головка ні. Змія не, ні.
І це те, теж ось таке многошарове, да?
Да, многошар, тут кружево, ну теж воно оброблене, багато шарів. І виходить така плотна фактура.
Таке враження, що це ліпне, але це все тканина.
Ні, ні, все тканина, все повністю тканина.
Все тканина. Дивіться, яка цікава тітонька. Це у нас е, бархат, да? В неї.
Велюр, я би сказала.
А, велюр, да.
Да, ні, не бархат.
Велюр. Ну, таке воно схоже.
Да.
<laughs> Кружево, та ще мережево.
Угу.
Таке хлопок, наче.
Угу.
Дивіться, які, які в неї сапожечки. І ця фактура теж зроблена тканиною, фарбою. А ще яку, ви казали, іграшка складна у вас?
Ще в мене є отакі, це взагалі теді дол, в нього і голова
О, да. Вращається.
рухома, так, і руки рухомі, і ноги, вони на шарнірах, ну, тобто так, як роблять е, медведики теді, то тільки це не медведик, а,
Угу. А хто це?
ну, взагалі-то я, я його зву містер Грін, так, це птах, ну, якийсь птах.
Якийсь птах, да? Якийсь птах, да.
Ось такий він в мене вийшов.
Граф, да? І ще, а, чи пірат? Пірат.
Да, він пірат.
Він пірат.
Ну, такий він.
Дивіться. І це теж ґрунтований текстиль?
Ні, це, да, ножки і ручки, вони ліпні, і клювик.
А, це вже ліпне, да? А це вже лі-, ліпні і клюв ліпний, да?
А все, і там вже не текстиль, тут опілки, ну, тобто по всім правилам теді, теді ігрушок зроблено.
А, це по всі... Зрозуміло.
Угу.
Тобто це в стилі Теді зроблено, набитий опілками, з ліпніною.
Да, да. Ну, це ж називається теді дол.
Угу.
Тобто роблять такі іграшки.
Е, дивіться, а тут м'якенькі, рухливі, як у цих, як же вони називаються, іграшки, ляльки, які сидять, зависло.
Ну, там, да, да. Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі.
Інтер'єрне, що, як же ж вона?
Тільди, може, ви маєте.
Ні-ні. А воно, ніжки в нього рухливі, як у будуарних лялечок.
Да, і ручки будь-яку.
Тобто це така змішана цікава техніка, де і набита, як у мишки Теді, і ліпні елементи, і е, ось.
Да, змішана техніка і ось. Але це дуже трудоємко, дуже.
Бо, та ну хто ж, <laughs> це у вас кожна іграшка як витвір мистецтва.
Да. І ще мопсик ось такий у нас є. Ой, це попадало, ну нічого. Потім ми тут. Він теж Ножки в нього може ходити.
Угу.
І ручки. Ну, ручки об- обмежено, ну те, теж.
А це, це він якась поважна особа, такий, я навіть не знаю, хто він у вас?
Ну, да. Ну, ні, ну, ну який же він?
Предприниматель якийсь? Ні.
Ну, він якийсь там граф, можливо.
Граф. Ні, ну, як цих називали, що торгували ще в середньовіччі.
Та ні, він не торговий, він граф.
Ні, він граф.
<laughs> Це інша каста, <laughs> скажімо так.
А це інша казка, да? Це у нас граф такий.
Да.
Дуже поважний граф. А я думала, тіньова економіка. <laughs> Буржуа і пірат. <laughs> Он є.
Ну, ну, кудись мене туди заносить.
Да, не туди. Ой, а це ось таке щось таке цікаве. Що це у вас таке оце?
Це пінгвін, їх було, було два, був хлопчик і дівчинка.
Угу.
Ну, залишилась тільки дівчинка, хлопчик.
Це мадам.
Знаєш, да, хлопчик знайшов свою сім'ю вже.
Мадам, да? Ва- ва- поважна дама, да?
Да.
Можна я подивитися?
Да, все можна, будь ласка.
О, дивіться, яка поважна дама пінгвініха. Чи як її правильно назвати? Дивіться.
Можна і так.
У неї є сережки, шляпка, е, кулон. Так. А оце хто в нас такі?
А це близнеці, ну, типа знак зодіаку.
А, ну, які близнеці.
Гномики-близнеці.
Так, вони теж, мені здається, по, по типу, да, будуарочок, да, зроблені. У них такі ось, дивіться, болтаються ніжки, плотне, плотне, плотне тіло і ось так м, рухливі ручки.
Ну, це ж все інтер'єрні іграшки взагалі.
Дивіться, як, який розпис, яка, яка, яка цікава іграшка. Їх дві, дві близнючки. Так, а що мені тут ще подобається? <laughs> Мені тут усе подобається. Хомячок такий.
Ну, хомячок зроблений як органайзер, тобто тут можна, да, тут можна вставити ручечки, якісь олівці.
А, тут ще не все. М-м. Так це, це хомячок для хомячків.
Так, так, так.
Хомячок, він не просто, да? Хомячок для хомячків, усе тут запасливо таке, да.
Да, да, да.
М-м. А ще, дивіться, є мухи, насікомі, чи як їх?
Да.
Як української мухи, це ще насікомі.
Ну, муха, так і буде.
Ну, муха, да? Дивіться, тут Ну, коли дивишся, от, і, то я б сказала, що вона ліп, ліпна, але вона теж з, з тканини.
Так, з тканини.
Дивіться, яка проработка, яка фактура. Це майстриня фактуру робить з тканини, ось таку. І вона не одна муха, це у нас бджола. Дивіться. Для тих, хто любить насікомих, така цікава штука. Мені кажеться, це такий цікавий подарунок для людини, яка любить комах. І взагалі цікаві інтер'єрні іграшки, які не соромно подарувати любій людині, будь-якій. Ось. І на різні теми. Наприклад, із Аліси у нас тут є ось Чеширфест, да? Ось у нас є Шалтай-Болтай. Дивіться, в нього теж такі ніжки болтаються. Так, є троль, да?
Да, можна його і так.
Ой. Тобто у неї бородка яка. Е, настільки складні іграшки, що так дивишся на столі, береш, а потім помічаєш ще і ще і ще деталі якісь, такі тонкощі. Ой. А вот это, це в нас лінівець.
Лінівці.
А ось зажерливі, зажерлава така мада мишка Соня, да.
А, це все мишка Соня, до речі.
А, це теж ж у нас з того самого, з Аліси.
Так. І заліз.
Боже, яка вона гарна.
Її можна саджати в чашку. <laughs> Вона якраз поміщається в велику чашку.
Да, Соня для великої чашки. А, а це у нас крисільда якась. Крис. Крис, да?
Це крис, да.
А це крис.
Це хлопчик.
Це хлопчик, крис. Ну, дивіться, не просто розмальована, а зроблена фактура. А, це така фантазія. А, Наталя, скажіть, будь ласка, як ви дійшли до такої, до такого життя, робити оце такі цікаві іграшки, що вас ну, привабило в них, чи з чого це почалось?
Ну, почалось з того, що я якось побачила в інтернеті е- майстер-клас по броненосцю. І це була моя перша іграшка, але я її з собою не беру, бо я її не хочу продавати, ні, не хочу нікому віддавати. Як це то була перша. І коли я його зробила і відчула себе творцем, бо з білого клаптика, ну, ти відчуваєш себе богом в прямому сенсі цього слова. З білого клаптика виходить таке, яке хочеться розглядати. Ну, мені самі хочеться розглядати, хочеться ось так от З ним розмовляти.
Угу.
Ну, вони живі. Я їх відчуваю як живі. Тож в кожного є якийсь настрій. Тобто, ну, просто в мене вже дуже багато, а коли було ще не багато, я просто з ними розмовляла. І мені так це подобається. Якщо було більше часу, звісно, <laughs> якби було більше, ну поки що ось так.
Да. Ой, а це, ну, от, от це дивиш, дивишся, дивишся, і оп, щось новеньке.
Зебра.
Дивіться, яка цікава форма. Яка цікава зебра. Мадам така. Ой, я б, я б теж з ними з усіма розмовляла, бо вони і для мене живі. А це в нас, ой, дивіться, а це скарабей.
Це скарабій.
Ну, це для багатства хто. Ви йому за...
Для достатку.
До достатку, навіть не багатство, да, для достатку.
Ну, його можна вішати.
Дивіться, яка, яка цікава. Ну, я не знаю, кожну іграшку береш і м- нема такого відчуття, що це ось вони з тканини. А, бо така деталізація і фактурність мене просто, не знаю, <laughs> вражає. А ще Наталя, я бачу, робить мандали.
Мандала.
Дивіться, я навіть отаку складну і не бачила. Дивіться, яка складна мандала. Ось. Я теж робила колись мандали, але не такі складні. Дивіться, як це виклана спіраль. Теж спіраль ніколи не бачила. Да, це для мене відкриття таке. А скажіть, як ви почали займатися мандалами?
Точно так же взагалі-то побачила, люди плетуть. Мені сподобалось, думаю, а я теж хочу. Я взагалі така людина. Ну,
А що саме в, в мандалах вас приваблює?
ну, мандала, вона ж робиться взагалі-то під якусь тему.
Угу.
Тобто можна зробити мандалу на любов, на гроші, на гармонізацію. Ось. Тобто ти вішаєш, і в тебе змінюється життя.
А, тобто це вас приваблює саме тим, що таким чином можна запрограмувати
Запрограмувати ми не будемо казати, просто змінити вібрації. Називаємо це так.
а, тобто вібрацію простору, да? Тобто вам е, ну, свою простор.
Простору чи свої, чи простору.
Ой. А так дивишся, дивишся, хоп, а тут такі квіточки. Ну, а, а розп... розкажіть, наприклад, оця мандала, вона про що?
Так, дивіться, ні, я не буду казати про що, бо я перед тим, як взяти їх, я не, не збиралася їх продавати, але коли <laughs> вже в мене стало їх дуже багато, я очистила всі, всі, всі нашарування, психічні, будь-які свої.
Ні? А.
Тобто вони чисті, вони з, з чистого листа, і кожна людина може взяти те, що їй Відчує її душа, те, що її притягне, і вкласти туди свої сенси.
А, тобто нема такого, що ма, нема такого мандала зроблена, ну, от, наприклад, майстриня каже, я для вас зробила мандалу для...
Зараз вже не... Ні, я не... Було. Воно було. Ні, ні, ні. Це дуже, ні, це дуже індивідуально.
для... Ага.
Людина, ну, це для конкретної людини можна зробити.
Угу, угу.
А просто зробити на гроші, наприклад, гроші для кожної людини це різне.
Угу.
Для одного це багатство двадцять п'яте плаття, для іншого це свобода, для іншого це навчання і так далі. Для що когось це допомога комусь, ну, поэтому, поэтому, ну, тому тільки для конкретної людини.
Тобто людина, яка...
Зараз вони на чи-, на чистий лист. От.
Так, а ну оце, наприклад, я хочу придба, придбала цю мандалу і якось її назначаю.
Так, ви повинні відчути для себе, бо кольори теж мають значення, але для кожної людини вони можуть бути різні.
Угу.
Хоча є, ну, загальне якесь там значення кольорів, там зелені гроші, там червоний любов, але для кожної людини можуть бути зміни. Бо ми всі індивідуальні.
Ну, от, наприклад, якби я придбала оцю мандалу, вона як так, отак затягує. Е, мені кажеться, це... От я б її придбала собі на достаток.
Ну, будь ласка.
Ось така вона, мені кажеться, прямо, прямо аж затягує. А це, ну, я про свої відчуття, да?
Я розумію, так.
А це щось таке веселе, цікаве, не знаю, щось жіноче, або подорожі, або любов, або гарне життя таке веселе.
Розумієте, це ваше, да, таке.
Да, да, да. Ну, я про, я про своє.
А, а хтось підійде і зовсім щось інше.
І для, і для нього щось буде інше. Да, я це зрозуміла вас. Таке. Е, дякую, Наталя.
Будь ласка.
Е, так що приходьте до нас на ярмарки. У нас є такі цікаві майстрині, які не дуже часто до нас завітають, ну, заходять до нас на ярмарки, тобто приймають участь. У вас є такий унікальний шанс прийти зараз двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого липня, подивитись на ці витвори, придбати для себе, наприклад, порозмовляти, щоб було з ким, розказати ваші секретики їм на вушка, от, або було з ким почаювати, ось така м, мишка, чи придбати мандалу, яка змінить, може, ваше життя, може, настрій. Ось. Так що прошу, приходьте, до зустрічі.